Отже, ви, напевно, всі помітили вже останнім часом, точніше, як не останнім часом, а останні 3 роки відбувається така штука, що відомих багатих людей, там на них заводять кримінальні провадження, потім в них відбирають активи, в таких, наприклад, там Жеваго, потім цього Гаврика, який виробляє горілку в Україні, шмурдяк, яким трують людей. І просто вам, напевно, цікаво, типу, а чого ж це вони взялися за крупний бізнес? А я вам скажу чого. Так само, як і в Росії, що зараз вже половина мільярдерів позбавлені своїх мільярдів, і кошти передані, і активи передані на користь Росії, так само в Україні. Ці гроші крадені. Всі абсолютно мільярдери, які є в Україні і в Росії, гроші вкрали на початку 90-х років. Вкрали в бюджеті. Тепер їх просто повертають назад, от і все.